Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав популярний український співак, актор, телеведучий, мій давній друг, українець Ель Кравчук.
Ім'я цього виконавця давно стало частиною історії національного шоу-бізнесу. Більш того, без перебільшень можна стверджувати, що саме він створив на нашій сучасній естраді такий складний пісенний жанр, як український неоромантизм. Харизматичний, артистичний, наполегливий та працелюбний Ель Кравчук.
Вип'ю вина, вип'ю до дна, знову один, знову одна.
До речі, поки останні кілька років він виступав у театрі, залишивши на якийсь час концертну діяльність, цю неоромантичну нішу ніхто так і не зміг зайняти. Ель Кравчук – дуже активна особистість вітчизняного шоу-бізнесу, хоч народився у Литві, по духу справжній українець. Творчий шлях артиста надзвичайно цікавий і плідний. Випустив сім альбомів, гастролював по усьому світу, брав участь у телешоу, знімався у фільмах та серіалах. Завидний холостяк України полюбляє готувати незвичайні екстравагантні страви, якими дивує своїх друзів та батьків. Хоч зрозуміло, що часу на це у нього дуже мало. Ну що ж, погляньмо, чим дивуватиме наш сьогоднішній гість на головній кухні країни.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю, дуже приємно.
Вітаю, радий тебе бачити. Я вже тебе вже сто років не бачив. От. Що будемо готувати?
Е, готувати будемо дуже цікаве блюдо. Це е, печінка з яблуком.
Давай.
Е, і м, в такому дуже пікантному слівочному соусі, вершковому, точніше буде.
Давай. Давай. Починаємо.
Починаємо. Ну що, для цього потрібно почати, е, я вважаю, робити е, м, нам маринад.
Давай.
Для цього почнемо в цю ємкість, печіночку. Я не дуже гарно готую, чесно вам скажу. Взагалі-то їм таке все дієтичне і печінку люблю, але ж я все ж таки хочу запропонувати це блюдо так, як воно потрібно в класиці. Але якщо хтось хоче, як я, е, худнути е, і бути в формі, то можна е, д- від декількох інгредієнтів тут відмовитись. Але я буду готувати так, як класично.
Да.
Печінку потрібно різати е, великими шматочками, не маленькими.
А скажи, у тебе не було курйозних випадків з псевдонімом Ель?
Е, в принципі, саме курйозний випадок – це його створення.
Цього псевдоніму? Тому що в дитинстві я виріс на Оболоні. І там, знаєте, я е, така людина, як я м- е, завжди любив е, ма- масове, ма- масові е, якісь там е, п- мероприятия, вечірки.
Так.
І я робив свої вечірки е, в домі.
Угу.
І навіть квітки е, продавав за десять копійок. Потім пол- получав від батьків, вони е, е, повертали ці десять копійок всім е, значить, е, сусідам. Але ж я це робив. І що я ді- е, краще за, за, за все, в мене виходила пісня з фільму е, «Приключения электроника». В юном месяце апреле в старом парке тает снег, и крылатые качели начинают свой разбег. І от я маленький, як звати е, потім цього хлопця буде вся Оболонь? Звичайно, Електронік.
<laughs>
Елік, Ел, як в цьому кіно. І так виник мій м, псевдонім. Він псевдонім з, е, е, з Оболонського двора. Але потім вже я цей псевдонім, звичайно, Електроник Кравчук, киянин, так.
Ти ж киянин, киянин, так? Так.
Я народився е, в Вільнюсі в Литві, але е, тому що батько там працював, але так на два міста ми жили е, деякий час, а потім вже Київ.
А. Так.
І залью зараз я цю печінку, е, це соєвий соус.
Давай. Так.
Ну, м, е, к- хтось любить соєвий соус, хтось щось інше. Можна е, і в- вином, так, потім трішечки тим'янчику.
Угу. Давай.
Отак ми його. Дуже гарно.
М, запах.
Ой, це сразу м, орегано трошки.
Запах просто. Так.
Орегано — це така теж е, дуже італійська, ну ми робимо європейську таку страву. Ну і все, і це е, ставимо в холодильник, ну десь там на пару годин сюди.
Так. Холодильник, будь ласка. А, сюди, сюди, так.
Да. Тут такий у вас гарний холодильник, тут є що поїсти.
<laughs> Да. Ріжемо яблучка.
Яблучка потрібно різати от такими дольками, полумісяцями, щоб вони потім дуже красиво будемо запікати все це.
Угу.
Масло, я вважаю, не потрібно багато, тому що це таке, такий продукт, е, холестерин.
Да. Так, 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 так. І яблука тоді, так? І будемо смажити яблука.
Так, ну зараз я його викладу красиво.
Да, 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 да. Ти, я скажу, дуже естет.
Ну, я, іст- я ж артист. Якщо б я був воді, водієм там е, на фурі, м- мабуть, я б не був, не був таким естетом. Але я поважаю е, всі професії, але е, думати, що артист такий, як всі, не можна. Тому що я б не став артистом. Е, Так, трошки цукру.
Так.
Потім у нас є така от сливочки. Це вершки.
Вершки. Українські вершки.
Вершки. Українські вершки. Але ж я, знаєте, як в Києві розмовляють суржиком. Не можу ніяк гарно навчитися лі- літературної мови. Так, е, б- і трошечки потрібно ще сметанки.
Так.
Ем, дякую.
Так.
І орегано. М? Перчик. Додамо ще сюди вина. Як в моїй пісні, вип'ю вина, вип'ю до дна.
Так. Оце воно. Так. Твоя любима пісня.
Так.
Аромат неповторний, все гарно, смачно і корисно. Хто яблуко вдень з'їдає, у того доктор не буває, говорить народна мудрість. Яблуко – це справжня скарбниця необхідних людині вітамінів і мікроелементів, баланс яких в організмі сприяє його омоложенню і є основою міцного імунітету. Про це та багато іншого в рубриці «Корисно знати».
Яблука були улюбленим фруктом стародавніх греків і римлян. Вони символізували любов. Саме яблуко було мірою багатьох речей, і коли у середньовічній Європі з'являвся черговий заморський продукт, його насамперед порівнювали з яблуком. Помідор, наприклад, удостоївся честі прозватися «золотим яблуком», а картопля усього лише чортовим. Яблуко – один із найвідоміших фруктів, який містить у собі безліч корисних речовин, які заряджають людину енергією, а своїми смаковими якостями стимулюють роботу центральної нервової системи. До того ж, у них міститься дуже мало калорій, тому їх можна їсти і не хвилюватися за свою фігуру. Цей фрукт є особливим інгредієнтом оригінальних страв і чудовою начинкою усіляких смаколиків – пирогів, тістечок, запіканок. Із цього фрукту готуються салати, фреші, фруктові мікси. Також яблука запікаються з різними начинками. Тож не обмежуйте себе у споживанні смачного, соковитого фрукту та будьте здорові та щасливі!
Так, зараз ми підготуємося.
Я знаю, як потрібно про... Все треба куштувати, коли готуєш, і отак робити.
Так.
І соус можна.
Давай так.
На противень ми викладаємо пергамент.
Так.
Потрібно, щоб це було дуже красиво.
Ой, супер. Так, по краям таку візьми, щоб воно трималося.
Ой, щас. Все так виходить потрошечки красиво.
Так, прекрасно.
Сюди. Угу.
Так.
Зараз ми достаємо печінку з холодильника.
Давай. Давай.
Вона вже промаринувалася, мабуть, трошечки.
Давай. І ми її тут ставимо так.
Ні-ні-ні. І зараз ми її будемо жарити.
А.
Смажити.
Включаємо. Включай, давай я тобі поможу. Швиденько. А, все, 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 ти тут.
Так. Трошки олії.
Да, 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 да.
Смажити печінку потрібно в муці.
Давай.
Опа.
Ти ближче постав, щоб тако не... Отак, давай.
Угу.
О.
Ой, красота какая.
Ах, красота какая сила.
Ну, сразу от п- п- приятно, коли ро- робиш щось, і воно с- віддає сразу щось, енергію якусь.
І, і бачиш, що получа, що, що получається в тебе, розумієш, да?
Я не відчуваю, що так кладеш, що воно робить.
Диви. Да, вправно справляєшся.
Кра- Красиво мене виходить.
Ти таке враження, що ти постійно на кухні.
По мені теж. Знаєш, як готувався.
А яка останні з таких пісень останніх десяти років своя любима українська пісня така динамічна?
Е, м, знаєте, я дуже люблю е, пі- пісні, м, одну пісню, яку там десь я записав декілька років тому, але співаю зараз дуже багато. Вона має назву «Сонце ніч».
Так.
Е, Тому що є такий в мене життєвий девіз. Якщо кожен день встає сонце, кожен день тьма уходить і приходить світло, ми маємо вірити в світле майбутнє для себе, для всіх поруч, і маємо вірити в щастя, тому що кожен день сонце встає.
Так.
Раз воно може, і ми зможемо.
Молодець, молодець.
Щоб це було дуже смачно, надо з-, надо з-, е, в м-, п-, п-, по-різному і в магазинах, і на базарах, але ж я дуже такий невимогливий.
Так. А як продукти обираєш в магазинах, десь на базарах, як?
Я, е, їм як спортсмен. Таку, е, куріну грудинку, гречку, все як так просте.
Все просте.
Я не дуже люблю наворочені страви, а щось куштую, коли є якась там презентація, якась там, десь я буваю.
Да. Якісна куряча печінка, користь якої прямо залежить від свіжості продукту, повинна бути коричнево-червоного кольору. Пружною, гладкою, блискучою та з чистою поверхнею. Як правильно обирати цей та інші продукти в рубриці «Екотренд».
Один із найголовніших етапів приготування їжі полягає у виборі якісних і корисних продуктів. М'ясо і субпродукти, наприклад, печінку, слід обирати українські. А головне, щоб вони були охолодженими, а не замороженими, бо за такого способу зберігання втрачають безліч корисних властивостей. Колір має бути рівномірним, запах трішки солодкуватим, а при натисканні не має залишатися слідів. Ні для кого не секрет, що правильно приготована страва з печінки забезпечує організму денну норму мікроелементів і вітамінів груп А, Б і С. Між тим, цей продукт містить велику кількість повноцінних білків, тож його можна сміливо назвати дієтичним, адже калорійність його невелика. Тільки свіжі та найвищої якості продукти представлені на полицях в екокрамницях «Поплавок», де уся м'ясна продукція із власного фермерського господарства, яке відповідає усім європейським вимогам і стандартам. Ви можете бути упевненими, що придбаєте завжди свіжий, стовідсотково натуральний, екологічно чистий та сертифікований продукт. Усім відомо, що м'ясні, молочні, овочеві чи інші товари у екокрамничках завжди свіжі та натуральні.
А смак страв з цих продуктів завжди будуть нагадувати мамині або бабусині кулінарні шедеври. Усе тому, що виготовляються продукти з любов'ю до природи, людей і усього навколишнього світу.
Ну, тепер почина- починаємо готувати соус.
Так.
Для цього нам потрібно слі- сливочне масло. І теж не дуже багато його, тому що зараз будемо туди ще вершки. д- е, е,
Угу. Так.
Вершки, які ми дуже-дуже так повільно сюди.
Угу. Так, і ще що сюди йде?
Сюди ще сметана.
Так.
Так, є.
Угу.
Таку нормальну ложку. Все, все це зараз у нас трішечки повинно загустіти.
Угу.
Туди ми ще наливаємо вина трошки білого.
Угу.
Потім тим'ян.
Так. Дуже пахне хорошо.
Да, ух, вообще пахнет как.
Ти скажи, ти, ти...
Я був в Африці е, три тижні тому.
І як?
Ну, цікаво було, от там все, все це е, росте просто на вулиці.
Угу.
Багато того, що ми бачимо потім в горшиках, там на вулиці.
Концерти в Африці давав?
Ні, це не концерти. Я їздив так те, перед е, б- зйомками в новорічному вогнику, перед всіми працями на Новий рік, їздив трошки відпочити на тиждень і е, набратися сил, щось пописати, тому що я закінчував матеріал новий.
Яке? Де? Відпочити трошки.
Ну, так загустіває соус, так, щоб він був такий, бачите, дуже такий густий.
Угу.
І потім залишається декілька рухів.
Давай, я тобі поможу. Дивись, бо там воно гаряче, дивися дуже.
Так.
Так, відкриваємо.
Так, ну все, супер.
Пішли. Відкривай.
На сто вісімдесят градусів
сто вісімдесят градусів, так? п'ятнадцять хвилин поставила.
п'ятнадцять хвилин.
Так. Так, як тримаєш себе у формі? Чим ти харчуєшся?
Е, ну, в, в, в спортом, за- спортом займаюсь, танцюю з Леною Коляденко, з балетом Фрідом постійно.
Спортом займаєшся? Які секрети?
І вони Та люди вже до більше двадцяти людей.
А скільки там балет, скільки в неї там балет, скільки людей там?
Б- б- Великий колектив. е, Вони в- в- так, відзначали ювілей, е, десятиріччя свого колективу е, зовсім недавно.
Коляденка, так? Угу.
І от вони тримають мене в такій артистичній формі, але ж я ще люблю е, бігати на дорожці. І три рази на тиждень е, ходжу в зал. І, е, ну і всім е, скажу точно, що ми живемо не, на, не дуже в южній країні. І потрібна х- баня.
Потрібна баня.
Потрібна баня, тому що вона робить е, просто чудо. Е, Вона все робить те, що робили наші е, прапрадіди, прапрабабки. Вони всі го- е, м, е, знали, що таке е, дуже-дуже гаряча і така е, чорна, коли ти з вениками, все от так я люблю, і в- це робить мене таким, який, яким я є.
Спасибі. Цікаві поради, історії для гарного самопочуття та настрою. Далі в рубриці «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Ми часто не знаємо, чим напоїти друзів чи родичів, які завітали до нас в гості. Найпростіший варіант – купити сік в магазині. Але ж ні для кого не секрет, що в магазині соки мають високий вміст цукру, консерванти, барвники та ароматизатори. Тому найкраще зробити сік власноруч зі свіженьких натуральних овочів та фруктів з власного саду та городу. Такий напій оцінить найвибагливіші гості. Сьогодні ми приготуємо еліксир молодості, чудодійний фреш із селери. Гіппократ назвав цю рослину засобом від усіх хвороб. А ще селера в раціоні чоловіків підвищує потенції і дає незламну силу для сексуальних подвигів. Тому не дарма його називають природною віагрою. Для приготування нам знадобиться три стебла селери, дві груші, ну можна одну грушу. Беремо два огірочка, домашні сільські, з, з грядочки тільки. І морковку. Давайте ми зараз візьмемо морковку. Фреш із селери і овочів. Дивіться, яка красота. Можна додати трішки води, якщо він такий е, трошки концентрований. Ну, краще вода окремо, а фреш окремо. Пийте щодня за півгодини до їжі і не знатимете, що таке хвороби. Завжди будете стрункі та красиві, а чоловіки, пам'ятайте, цей напій наповнює силою та чоловічою енергією. Тому пийте щодня та приємно дивуйте своїх коханих жінок. Кохаймося.
Ну, здається, страва готова, тому що вже все такі аромати.
Так, відкривай. Тобто дуже гаряче.
Ох, красиво як.
М-м-м, зараз ми секундочку. О.
Ой, яка красота. Дивись, дуже обережно, бо гаряче.
Так. Так, ось тарілка. І будемо зараз це викладувати і прикрашати.
Тримай, тримай.
Так.
Отак і став легенько. Раз. Отак.
І этой штучкой так. Опа.
Легенько так. Так.
Давайте. О, получилось. Это ж надо.
Угу.
Ну, красиво вроде вийшло так, не знаю. Як, як ви вважаєте?
Супер. Супер.
Ну і прикрасимо трошки зеленню.
Давай зелень.
Ну, можна їсти даже, надо же. Я да, не, від себе цього не очікував.
Так, так, так. Блюдо завжди це є очима, потім запах і потім смак. Три речі.
Ну, для того, щоб очим, очам було зовсім класно, ще у нас є горіхи.
Так. Так.
І ось ми так трошечки сюди, трошечки сюди, я як дизайнер.
Та, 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 та. Зараз це модно, модно зараз такий, такий безпорядок такий невеличкий такий.
І чельку сюди, і чельку сюди. Ну, я б не сказав, що це безпорядок. Це така у нас, е, да, такий, такий стиль.
Дизайн.
Ф'южн.
Народ, аромат і краса. Хочеться швидше скуштувати. Смачного, дорогі українці.
Куряча печінка з яблуками. Печінка куряча двісті грамів. Два яблука середнього розміру. Борошно одна столова ложка. Олія дві столові ложки. Соєвий соус дві столові ложки. Масло вершкове п'ятдесят грамів. Вершки п'ятдесят грамів. Сметана п'ятдесят грамів. Волоський горіх двадцять грамів. Біле вино п'ятдесят грамів. Цукор одна чайна ложка. Сіль, перець, орегано за смаком.
Андрій, що ти хочеш побажати всім нашим телеглядачам в новому дві тисячі сімнадцятому році?
Ну, я хочу побажати миру, любові, е, і, звичайно, е, об'єднуватися, е, розуміти, е, інколи прощати, ну, а інколи пам'ятати.
Дякую тобі, Андрію, що завітав на головну кухню країни та поділився рецептом смачної курячої печінки з яблуками.
Михайло Михайлович, дякую вам за запрошення дуже. І дуже був, був радий і приємно з вами поспілкуватися і за, з телеглядачами.
З вами був популярний український співак, актор та телеведучий, харизматичний Ель Кравчук та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, та й думку гадаю. Чому він не сокіл? Чому не літає? Чому не літає? Чому йому, Боже, ти крилець не дав, ти крилець не дав? Він сокіл, я юний орел, він сокіл, я юний орел. Чому не літає? Ха-ха-ха! Він сокіл, я юний орел, він сокіл, я юний орел.
Дивлюсь я на небо.
А я там літаю.
П'ять, чотири, три, два, один, нуль.